Увага, проникнення! Шпигун червоних на базі.
Шпигун червоних на базі. Ліве, праве, ліве, праве, ліве. Гоп!
Захистіть кейс з даними.
Треба захистити кейс. Йоу, допоможеш тут? Я знаю, як відійди, синку. Один, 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 ем, один. Пішли, пішли. На таран! А-а-а. Він все ще тут. Що? Панове? Я бачу кейс в безпеці. Повній. Так, так. Скажіть мені, чи вбив хтось з вас шпигуна червоних дорогу сюди? Ні. Значить, проблема у нас ще не зникла. Та ніж. Оу, велика проблема. Я купу шпигунів перебив цих абсолютних невдах, що б'ють в спину, прямо як ти. Ауч, без образ. Якщо тобі вдалося їх убити, я запевняю, вони не як я. І зовсім, зовсім не як чоловік, що проник до будівлі. А що, ти головний в його фан-клубі? Хе, ні. Твоя матуся. Що? Вона? Де? А? А? Отже, а тепер він тут, щоб трахнуть нас. То слухай, хлопче, інакше порнографія з твоєю матір'ю стане не найгіршою подією, яка сьогодні з тобою відбудеться. Оу. Ану віддай. Цей шпигун вже знищив нашу оборону. Турель знищена. Ви бачили, що він зробив з нашими колегами. І що найгірше, він може бути будь-ким із нас. Раус, раус. А. Він може бути просто в цій кімнаті, бути тобою, бути мною, навіть може бути... Воу, воу, воу! Воу, що? Це було очевидно. Він шпигун червоних. Дивиться, він повинен почервоніти будь-якої миті. Будь-якої. Бачиш, червоний? Ні, чекай, це ж кров. Отже, у нас все ще проблеми. Великі проблеми. Гаразд, хто готовий піти знайти цього шпигуна позаду вас? А? А, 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 оу, а, а, оу. Ах, мапети шуфля.